Добрий вечір. Вітаю вас на здоровій спині. Розпочинаємо наше тренування. Вдих і видих. Потягнулись на носочках, вдих. І видих. Добре. І давайте стабілізуємо спершу нашу поставу, подихаємо стопи паралельно, коліна, носки вперед, трошки підсіли, підібрали таз, плечі вниз, шия довга, підборіддя назад. Розкриваємо ребра, робимо вдих і видих. Зводимо, розслабляємо. Ще вдих і видих. І ще разочок вдих і видих. Ставимо руки на пояс, стопи паралельно залишаються, піднімаємось на носках. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Перша позиція, п'ятки разом, носки в сторону, підбираємо таз, піднімаємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Друга позиція. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре. Опускаємо руки і тепер переходимо на зовнішню частину стоп, не відриваючи пальці, і на внутрішню ще. На зовнішню, на внутрішню продовжуємо. Три, чотири, великий палець, мізинець, всі стоять. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре. Ставимо стопу по діагоналі, руки на пояс, малюємо хвильки. П'яточка стоїть, ніби намагаємося щось схопити пальцями ніг. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер, міняємо. Інша сторона з видихом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре. Підсідаємо, руки над колінами, робимо колові оберти, стопи також відриваються в одну сторону. Три, чотири, п'ять. З видихом в іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Від центра. Раз, два, три, чотири, п'ять. До центра. Раз, два, Три, чотири і п'ять. Розкриваємо руки і робимо колові оберти назад за коліном з видихом. Раз, два, три. Вперед. Раз, два, три. Іншою ногою назад. Раз, два, три. Вперед. Раз, два і три. Добре. Широка позиція ніг, носки коліна розвернуті. Робимо замочок. Тягнемо долоні вгору. Присідаємо, штовхаємо коліна назад, виростаємо і з прямою е, спиною нахиляємось. Вдих, видих вниз, виросли вдих, видих, нахил. Продовжуємо. Три і чотири і п'ять і шість і сім і вісім і дев'ять і десять і. Добре, виростаємо. Стопи збираємо під себе. Підсіли, таз підібрали, працюємо плечима назад, подовжуємо лопатки вздовж хребта, дихаємо, з видихом розкриваємося. Робимо вдих, з видихом вперед, повне розкриття назад, вдих, з видихом вперед. Оп, випрямляємо коліна, опущене плече, лікоть до себе і витягуємо м'язи плеча, пружинимо за пальцями руки. З видихом раз, плече не підстрибуємо, слідкуємо. Три, чотири і тримаємо п'ять. Тягнемо плече вниз, дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. Відправляємо лікоть за голову, груди вперед вгору, дихаємо. Вдих, розкриваємо ребра, видих, розслабляємося. Міняємо. Інша рука до себе. Видовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Лікоть за голову, тиснемо груди вперед вгору. Вдих, розкриваємо ребра, видих, розслабляємось.
Добре, відпускаємо. Тягнемо за пальцями рук вниз, нахил голови вперед і назад. Руки в сторону, нахил в сторону. Опускаємо руки, скрутка вправо-вліво. І починаємо під час скрутки опускати плавно і піднімати голову, витягуючи шию. Малюємо хвильки знизу вгору. Продовжуємо плечима тягнутися в землю. І згори вниз до себе. І розслабляємо, пускаємо по колу. І в іншу. Добре, чудово. Тепер підбираємо таз, підтягуємо живіт, тягнемо лікті вниз, лопатки зведені. З видихом витягуємо з діагональку і вдих знову до себе, зводимо лопатки. В іншу видих і до себе зводимо. Продовжуємо. Три, чотири, коліна злегка зігнуті. П'ять. Більше тягнемось туди вверх. Шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре. Робимо замочок. Піднімаємо вгору видих, вдих кладемо на поперек і з видихом вперед. Раз. Підіймаємо вгору і два. І три. І чотири. І п'ять. Залишаємо руки, відправляємо лікті назад, вдих, видих, раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. Знову пружинимо вгору підряд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Округлюємося і виконуємо скрутку. Раз, два, три і чотири. Добре, чудово.
Тепер пальці рук всередину, згинаємо ноги і прогинаємося, працює таз голова, вдих і на видих округлюємось, пах до грудей знову, прогинаємося, вдих, з видихом округлюємось, два, три, чотири, п'ять. І за грудьми малюємо хвильки вниз і округлено вгору. Раз, два, три. Не забуваємо дихати. Чотири. І останній. П'ять. Добре, чудово. Тепер виконаємо скрутку. Підсідаємо, підбираємо таз. Пальці під підборіддя, великі пальці на грудину, трошки м'які коліна, живіт підтягнутий, за головою витягуємось вгору, розкриваємо лікті на рівні з плечима, робимо вдих і видих, зберігаючи таз на місці, працює тільки верх, виконуємо скрутку, повертаємося вдих. Видих, робимо те саме в іншу сторону. Продовжуємо вдих, з видихом три, чотири, контролюємо таз, пам'ятаємо, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре. Опускаємо руки, стопи паралельно, руки вздовж тіла. Робимо вдих, з видихом перший рухається таз назад, з прямою спиною опускаємо, згинаємо ноги, руки виводимо до вух, відправляємо максимально вгору і одночасно опускаємо руки, виростаємо, затискаємо сідниці. Знову робимо вдих, з видихом два, на секунду затримуємось і виростаємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, Вісім, дев'ять і останній десять. Добре, підходимо до стіни, кладемо руки над головою і починаємо пружинити грудьми вниз і до стіни з видихом. Раз, два, три. Потім округлююсь, виходимо на носочки. Знову опускаємось на п'яти, пружинимо. Раз, два, три. На носочки округлюємо. Ще пару разів. Раз, два, три. І раз, два, три. І добре, чудово. І опускаємося на килимок. Стаємо на четвереньки, зап'ястя під плечима, коліна під тазовими кісточками. І піднімаємо протилежні кінцівки, зберігаючи спину пряму, піднімаємо і починаємо пружинити вгору, не прогинаючись, з видихом. Раз, погляд в підлогу, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вдих. З видихом підрівняли спину, міняємо сторону. Лікоть, коліно вгору. Раз, два, в спині не прогинаємось. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, опускаємося. Відставляємо одну ногу, одноіменна рука вгору, пружинимо, розкриваємо плечовий пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер розкриваємося вдих, пірнаємо якомога нижче плечем видих. Раз. І розкрились. Два. І три. І чотири. І п'ять. Міняємо сторону, відставляємо іншу ногу, одноіменно піднімаємо, пружинимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пірнаємо видих, розкрились вдих. Раз, два, Три, чотири, п'ять. Добре, чудово. І робимо звичайну кішечку. Прогинаємося вдих, округлюємося видих. Раз. І два. І продовжуємо. Три. І чотири. І ще разок. І п'ять. Тепер залишаємось на четвереньках, будемо робити хвильки. Таз назад, округлюємось, вперед, прогинаємось. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і супер. І опускаємося, лягаємо на спину. Зараз ми будемо виконувати шість разів roll up зігнутими ногами. Ноги згинаємо, але ставимо стопи далі від себе. Притискаємо поперек, підкручуємо таз, руки відправляємо за голову. Робимо вдих, з видихом за руками, за головою починаємо хребет за хребцем потихеньку розкручуватись без різких рухів. Витягуємося вдих і видих від куприка, потихеньку, куприковий, поперековий відділ, грудний, шийний лягаємо. Якщо важко вставати, можете або трошечки зробити в кінці такий більше напружити центр, трошки сильніше себе штовхнути, піднятися, або можете відправляти руки по підлозі і допомагати ними себе виштовхувати. Але краще робити без цього, якщо можете. Пробуємо. Вдих, з видихом другий раз за руками, за головою, відділ за відділом, округлюємось, витягнулися вдих і видих від куприка. Потихеньку розкручуємось. Зробили вдих з видихом три. Не забуваємо, коли сідаємо, витягуватись. Чотири, п'ять, І останній шість. І залишаємось сидіти, вже не лягаємо. Добре, беремося під колінами, випрямляємося вдих, тягнемо плечі вниз, видих, округлюємо, сходимо на куприк, витягуємо руки, підборіддя до себе. Знову за головою випрямляємося вдих і округлюємось, видих. Ще три, чотири. І останні п'ять буде достатньо. Добре, випрямляємо одну ногу, закидаємо іншу стопу за коліно, підрівнялись, за головою тягнемось в небо, іншою рукою відштовхуємо, вільно ставимо позаду, погляд назад, сидимо, дихаємо, лікоть штовхає добре коліно. Розкручуємося, міняємо місцями, закидаємо іншу стопу, відштовхуємо, погляд назад. Добре, і розкручуємося, тримаючись під колінами, з круглою спиною, лягаємо. Одну ногу випрямляємо, іншу підтягуємо коліно до грудей, лежимо, дихаємо. Робимо вдих, з видихом протилежною рукою кладемо, тягнемо коліно в підлогу, іншу руку випрямляємо, плечі тягнуться в підлогу і коліно. Погляд на рівну руку. Спинку постарайтесь розслабити. Розкручуємось і міняємо. Підтягуємо інше коліно до грудей, лежимо, дихаємо. Протилежною рукою за коліно в підлогу, інше випрямляємо, плечі в підлогу, коліно в підлогу, дихаємо. Добре. І розкручуємося. Закидаємо носочок ближче до себе, коліно відштовхуємо, беремося під коліном або над коліном дальньої ноги і підтягуємо до себе. Відчуваємо, як натягується стегно, сідниця ближньої ноги. Розвантажуємо цим, цим поперек. Потихеньку розкручуємось, міняємо сторону, так само закидаємо інший носочок ближче, коліно відштовхнули, задню підтягуємо, беремося під або над коліном, тягнемо до себе.
Добре. Потихеньку розкручуємось і підтягуємо два коліна до грудей, повністю розслабляємо спину, відчуваємо, як торкаємося кожної частинки спини, підлоги і починаємо хитатися вправо-вліво, повністю ще більше розслабляти кожну частину спини. Заземляємося, розслабляємо тіло, віддаємо вагу в підлогу. Беремось за колінні чашечки, відсуваємо від себе, відчуваємо, як тепер таз віддав більше вагу. І починаємо малювати маленькі кола, так само концентруючись на відчуттях в тазу, відчуваючи, як тепер кожна частинка тазу торкається підлоги, так само поперек торкається, розвантажується ще більше. Робимо вдих, з видихом міняємо напрямок. І через бочок припіднімаємося. Супер, всі молодці. На цьому наше тренування завершено. Всім здорової спини. До побачення!